Російський вплив у Німеччині йшов не тільки по газовим трубам. Він був у партійних програмах, у телевізійних студіях, у міських радах. Внутрішня політика, особливо в тій частині Німеччини, яка після Другої світової була в радянській зоні окупації, піддавалась цьому впливу ще з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Російські гроші десятиліттями вкладались в німецьку нерухомість, бізнес, банки, спортивні клуби, культурні фонди. Російська пропаганда через медіа, соцмережі і агентів впливу підтримувала потрібний градус проросійськості. Так, німці підтримували санкції проти Росії, але в той же час зберігали з нею економічні зв'язки. До повномасштабної війни Німеччина відмовлялася надсилати летальну зброю Україні, навіть оборонну. Ну а проросійські політичні партії Німеччини активно виступали у підтримку Росії, критикували санкції, політику НАТО, допомогу Україні. Партія «Альтернатива для Німеччини» А Ф Д критикувала санкції проти Росії та підтримувала «Північний потік два». Партія «Ліві» також виступала за діалог з Росією та засуджувала санкції. Серед членів Християнсько-демократичного союзу та Християнсько-соціального союзу теж є представники, які виступали за більш поміркований підхід та діалог з Росією, хоча ці партії загалом підтримують жорстку лінію щодо Росії. А ліве крило Соціал-демократичної партії Німеччини Ес Де Пе Ен, яка входить до складу владної коаліції, випустило дуже цікавий маніфест. Німецькі ЗМІ у червні дві тисячі двадцять п'ятого розповіли, що автори маніфесту вимагають розпочати переговори з Росією, не підвищувати витрати на оборону та припинити розгортання американської далекобійної зброї в Німеччині. Здається, такий план дій дуже сподобався би особисто Владіміру Путіну. Загалом соціал-демократів вже неодноразово звинувачували у тому, що вони довго недооцінювали загрози з боку Росії. Вони тягнули за собою спадок Остполітік – говорити, домовлятись, співпрацювати. У дві тисячі двадцять першому в їхньому передвиборчому маніфесті йшлося про те, що, цитуємо, «мир в Європі може бути досягнутий лише разом з Росією, а не проти неї». Наприкінці дві тисячі двадцять третього соціал-демократам довелось трохи змінити свою позицію. Вони визнали, що треба було дистанціюватись від путінської Росії раніше. Краще пізно, ніж ніколи. Але цьому передувало на той момент майже два роки повномасштабної війни в Україні. Ці проросійські настрої в Німеччині стали можливими в тому числі через енергетичну залежність. Коли є дуже велика економічна вигода, розглядати якісь можливі апокаліптичні сценарії ну дуже не хочеться.